Знаходимося в дивовижній квартирі, квартирі мрії.
В цьому комплексі є все, що вам потрібно. Це басейн Infinity, басейн з підігрівом, дитячий басейн.
В якому стані, здається, квартира?
Тут ви будете почувати себе як вдома. Цей комплекс розташований на одному з найкращих пляжів Коста-Бланки Поньєнте.
Це про свободу, це про море, про тишу, про інвестиції. Доброго дня, мене звуть Лера Орлова, агенція нерухомості Spanish Life. Ми знаходимося зараз в місті Бенідорм, в одному з найкращих комплексів, який називається Sunset Cliffs. Знаходимося в дивовижній квартирі, квартирі мрії. Зараз зі мною Тетяна, це експертка з нерухомості агенції Spanish Life, і вона розповість нам про цю дивовижну квартиру.
Мене звати Тетяна, і я ваш експерт з нерухомості в Іспанії на узбережжі Коста-Бланк. Зараз ми з вами знаходимося в найсучаснішому комплексі Sunset Cliffs. Ми з вами знаходимося зараз в трьохкімнатній квартирі, яка являє собою 110 квадратних метрів жилої площі і 30 квадратних метрів тераси.
Тетяна, а розкажи, будь ласка, з чого ти починаєш взагалі зазвичай перегляди?
Ну, зазвичай спочатку ми становимося друзями з моїми клієнтами, а потім я вже розповідаю про сам комплекс і про квартиру. Про комплекс Sunset Cliffs я можу сказати одне, що це неймовірне місце для вашого життя та відпочинку, бо в цьому комплексі є все, що вам потрібно. Це басейн Infinity, басейн з підігрівом, дитячий басейн, спортивні майданчики, тенісні корти, ігрова кімната для діток, ігрова кімната з відеоіграми, кінотеатр, сауна, джакузі, все, що ви захочете.
Тетян, бачу зовсім поруч море. Розкажіть, будь ласка, про пляжі.
Цей комплекс розташований на одному з найкращих пляжів Коста-Бланки Поньєнте. Він дуже відомий своїм широкою береговою лінією, кришталевим чистим морем та просто панорамними неймовірними видами.
Тетян, а що по інфраструктурі? Що саме тут є поруч?
В цьому районі є все необхідне. Тут є ресторани любої світової кухні, магазини, продуктові, речові, а також тут будується дуже великий спортивний комплекс.
Тетян, а скажіть, будь ласка, чи є в цьому комплексі паркінг, чи кладовки, чи щось таке?
Так, звісно, бо в кожній новій будові, яка будується у нас в Бенідормі, є підземний паркінг та трастеро. Трастеро – це кладовка, але ми вже в Іспанії будемо розмовляти іспанською.
А скільки паркінгів для кожної квартири?
Безпосередньо в цьому комплексі ми маємо трьохрівневий паркінг. На кожну квартиру йдеться по одному паркомісця, але можна купити ще одне.
Дуже гарний вид цієї квартири. Прям квартира мрії. Але хочеться дізнатися ще трішки про саму квартиру.
Ця тераса має 30 метрів квадратних, і це є перлина цієї квартири. І пішли далі, я вам покажу всю решту.
Тут є master bedroom.
Так, звісно, тут є master bedroom зі своїм власним санвузлом та вихідом на терасу.
А скільки спалень взагалі мають вихід на терасу?
Тільки одна master bedroom, бо інші дві кімнати, вони мають вид на гори.
Тетян, а розкажіть ще, будь ласка, в якому стані здається квартира та яке наповнення має?
Якщо ми говоримо про стан від забудовника, то ми маємо повністю укомплектовану кухню зі всією побутовою технікою, готові санвузли та вбудовані шафи. Вам потрібно тільки купити м'яку мебель та привезти свої власні речі.
А саме в цій квартирі всі меблі залишаються?
Так, в цій квартирі залишаються всі повністю меблі, які ви бачите на цьому відео. Ми маємо повністю комплектовану квартиру, готовою для життя або здачі в оренду.
І ще стосовно кондиціювання.
В кожній новобудові в Бенідормі ми маємо центральне кондиціонування, яке розповсюджено по всій квартирі. Також дуже важливо, що в кожній квартирі ми маємо термостійкі вікна, які тримають як і тепло, так і прохолоду. Це дуже важливо взимку, бо ви можете просто один раз натопити собі квартиру і тепло залишиться в квартирі. Так і влітку ви можете охолодити свою оселю, і вам буде дуже зручно і комфортно.
Тобто взимку не холодно.
Взимку зовсім не холодно, бо цей будинок має орієнтування південь, і тому тут цілий день сонце. Якщо ми маємо сонце, то маємо тепло і в оселі.
Вау, круто! Як можна забронювати цю квартиру?
Для бронювання всього лиш потрібно зв'язатися з нами і заплатити 3000 євро.
А скільки коштує саме ця квартира?
Ця квартира коштує 670 тисяч євро, бо нагадую, що ця квартира знаходиться в одному з найкращих комплексів Бенідорму, а Бенідорм – це один з найкращих туристичних міст в Іспанії, бо сюди приїжджають кожного року більше ніж 10 мільйонів або і 20 мільйонів туристів за рік. В цьому місті ми маємо абсолютно все. Це навіть називають маленький Лас-Вегас, бо в нас є дуже багато казино, в якому проходять міжнародні турніри.
І як живеться з такою кількістю туристів?
Я вам скажу чесно, що я на собі не відчуваю цього напливу туристів, бо вони дуже всі розповсюджені по всьому місту. Взагалі, цей район, в якому зараз ми з вами знаходимося, це Поньєнте. Він дуже сучасний, він дуже великий і в ньому взагалі завжди комфортно. У нас є дуже цікавий район під назвою Леванте. Це взагалі, він ніколи не спить. Там дуже багато туристів, там дуже багато різних клубів, барів, ресторанів. І цей район дуже полюбляють британці. Вони відпочивають тут 12 місяців на рік. Тому Бенідорм – один з найкращих міст Іспанії, тому що тут завжди є люди. Він ніколи не помирає.
Тетян, а для кого цей формат квартири підійде найбільше?
Ну, це таке дуже цікаве питання, бо взагалі наші клієнти обирають як і для життя, для себе, так і для інвестування. Якщо ми кажемо про комфортне життя для себе, це як друга резиденція, тому що, як ми звикли, коли ми мали Крим, ми купляли нерухомість в Криму. І я, як кримчанка, вам точно можу сказати, що тут взагалі перлина, море, гори, сосни. Тут потрібно відпочивати і душою, і тілою.
Яке ком'юніті живе саме в цьому комплексі?
Дуже гарне питання, бо в нас в Бенідормі, в цих комплексах, сучасних комплексах Бенідорму проживають дуже багато українців з Києва, Харкова, з Дніпра, взагалі зі всіх міст нашої країни. Тому тут ви будете почувати себе як вдома, і у вас буде дуже багато друзів, з якими ви будете проводити ці шикарні вечори на терасах своїх квартир.
Супер, дуже дякую вам. І останнє запитання: чи можна цю квартиру купити дистанційно?
Так, звісно, ми маємо наразі дуже багато клієнтів, які не мають можливості виїхати з України, але хочуть придбати нерухомість за кордоном в Іспанії. Тому ми допомагаємо зі всіма цими питаннями, ми проводимо онлайн-візит і розказуємо всі плюси, мінуси про кожну нерухомість і також допомагаємо людям відкрити тут рахунки банкові, зробити всі операції з документами, які допоможуть швидко та ефективно придбати нерухомість тут.
Тобто це означає, що я навіть сидячи на дивані в Києві можу купити саме цю квартиру?
Так, звісно, одним кліком.
Клас. Дякуємо Тетяні. Дуже корисна інформація. І ця квартира не просто про комфорт, це про свободу, це про море, про тишу, про інвестиції. Залишайте заявку під відео і обов'язково підписуйтесь на всі соцмережі Spanish Life.